Шукаємо ідеальний Renault Megane у Німеччині на сайті mobile de. Вибираємо універсал Renault Megane від п'ятнадцятого року, щоб до десяти років була машинка, дизельна в нас. Так, вибираємо ще функції з фотографіями, щоб були, звичайно ж. І вибираємо, щоб не курили в машині, повна історія обслуговування, без Д Т П та пригодна до експлуатації. Як бачимо, таких у нас дев'яносто шість автомобілів. І дивимося, які в нас ціни. Вибираємо по п'ятдесят машин на сторінці. Також вибираємо спочатку, подивимось, від, е, так, за тридцять нам не треба, від найдешевших. Дивимось Renault Megane п'ятнадцятого року, сто сорок чотири тисячі пробігу, механіка, п'ять дев'ятсот євро брутто. Далі Megane вісімнадцятого року, Business Edition, сто вісімдесят п'ять пробігу, сім сімсот двадцять три брутто, шість п'ятсот нетто на механіці. Ось такі ціни. Докидуйте ще туди тисяч шість на все, і буде ціна в Україні. Renault Megane п'ятнадцятого року, сто тридцять шість. Так, це реклама. Реклама, так, Меганчик у нас вісімнадцятого року, двісті п'ятдесят п'ять пробігу, дев'яносто шість кіловат, на механіці вісім п'ятсот п'ятдесят брутто, сім сто вісімдесят п'ять тисяч євро нетто. Меганчик ось такий, дев'ятнадцятого року, сто шістдесят п'ять пробігу, механіка, дев'ять тисяч євро брутто, сім п'ятсот п'ятдесят нетто на механіці. Renault Megane сімнадцятого року, сто сімдесят один пробіг, вісімдесят один кіловат, механіка, дев'ять дев'ятсот вісімдесят євро брутто і вісім триста вісімдесят сім нетто. Ось такі ціни. Вже майже десять тисяч євро, це такі в ідеалі будуть вже машинки. Брутто ціна. Можна купити за нетто, але там є також свої нюанси, щоб по поверненню цих коштів. І то все ви не повернете. А, ну, а якусь частину зможете повернути. Так, Business Edition, такий міганчик, вісімнадцятий рік, сто шістдесят пробіг, вісімдесят один кіловат, автомат, десять тисяч євро брутто, вісім чотириста нетто. дев'ятнадцятого року сто двадцять два, сто дванадцять пробігу, дев'яносто шість кіловат на механіці, десять тисяч брутто, вісім чотириста нетто. Ось такий міганчик дев'ятнадцятого року, білень-, біленький, сто шістдесят один пробіг, механіка, десять тисяч брутто, вісім чотириста нетто. вісімнадцятий рік, один і шість, сто шістнадцять тисяч пробігу, механіка, десять п'ятсот брутто, вісім вісімсот двадцять чотири нетто.
Далі в нас іде Megane, шістнадцятий рік, автомат, дев'яносто шість пробігу, десять п'ятсот бруто, вісім дев'ятсот нетто. Ось такий свіжак Business Edition, двадцятий рік, сто тридцять сім пробігу на механіці, вісімдесят п'ять кіловат, одинадцять бруто, дев'ять двісті євро нетто буде ціна. Ось такий свіжачок, комплектація Дзен, двадцятий рік, сто чотирнадцять пробігу на механіці, вісімдесят п'ять кіловат, одинадцять тисяч бруто, дев'ять триста нетто. Business Edition, такий серебристий, двадцятого року, сто десять пробігу, вісімдесят п'ять кіловат, одинадцять триста бруто, дев'ять п'ятсот нетто. Далі йдемо. Такий міганчик, вісімнадцятий рік, синій колір, сто тридцять два пробігу, механіка, одинадцять чотириста бруто, дев'ять п'ятсот вісімдесят нетто. Білий меганчик такий, Інтенс, двадцять другий рік, свіжак, сто п'ятдесят три пробігу, одинадцять п'ятсот бруто, дев'ять шістсот сорок сім євро нетто на автоматі, вісімдесят п'ять кіловат. Е, так, такий меганчик, вісімнадцятого року, дев'яносто чотири пробігу, механіка, одинадцять п'ятсот бруто, дев'ять шістсот нетто. Business Edition, свіжак, двадцять перший рік, вже рестайл, кокпіт, там всі діла, сто сімдесят вісім пробігу, одинадцять п'ятсот бруто, дев'ять шістсот нетто. двадцятий рік, Grand Tour Limited, Megane на механіці, двадцятий рік, сто шість пробігу, одинадцять шістсот євро бруто, дев'ять сімсот сорок вісім нетто. Renault Megane, далі йде Business Edition, дев'ятнадцятий рік, вісімдесят шість пробігу, механіка, одинадцять сімсот дев'яносто бруто, дев'ять дев'ятсот нетто. Ось такий меганчик Business Edition, дев'ятнадцятий рік, сімдесят дев'ять пробігу, механіка, одинадцять дев'ятсот бруто, дев'ять, ну майже десять тисяч євро нетто. Renault Megane на автоматі Intense, сімнадцятий рік, сто двадцять шість пробігу, <clears throat> одинадцять дев'ятсот євро. Business Edition, свіжак, на ледах, навігація, двадцять перший рік, сто шістдесят пробігу, механіка, одинадцять дев'ятсот бруто, десять тисяч євро нетто. Ось такі, друзі, ціни. Далі в нас іде Megane Business Edition, дев'ятнадцятий рік, дев'яносто чотири пробігу на механіці, дванадцять тисяч бруто і десять тисяч нетто. Далі Business Edition Меганчик, класний такий, дев'ятнадцятий рік, дев'яносто сім пробігу, взагалі ніщо, механіка, дванадцять тисяч євро він коштує в Німеччині. Також свіжачок, сімдесят дев'ять пробігу, Business Edition, дев'ятнадцятий рік на механіці, дванадцять тисяч бруто і десять тисяч євро нетто. Ось такий червоний меганчик, вісімнадцятий рік, сто двадцять три пробігу на механіці, вісімдесят один кіловат, дванадцять тисяч євро бруто і десять тисяч євро нетто.
Ось такий вже крутий рестайловий Megane Business Edition, двадцять перший рік, дев'яносто один пробігу, механіка, дванадцять чотириста сорок і десять п'ятсот нетто. Меганчик ось такий, вісімнадцятий рік, дев'яносто шість пробігу, механіка, дванадцять п'ятсот брутто і десять п'ятсот євро нетто. Далі десь такий рестайловий Renault Megane Business Edition, двадцять перший рік, сто шістдесят сім пробігу на автоматі, дванадцять п'ятсот брутто, десять п'ятсот нетто, вісімдесят п'ять кіловат. Далі дивимось, взагалі в нас іде свіжак. Меганчик Intense, двадцять другий рік машинка, сто тридцять один пробігу на автоматі, дванадцять п'ятсот, менше не буде за таку автівку. Renault Megane, чорний колір, Business Edition, двадцятий рік, сто двадцять чотири пробігу на автоматі, дванадцять п'ятсот брутто, десять п'ятсот нетто. Renault Megane, двадцятий рік, чорний, сто сорок пробігу, сімдесят чотири кіловати, механіка, дванадцять п'ятсот вісімдесят брутто і десять п'ятсот сімдесят нетто. Далі йде Меганчик Business Edition, двадцятий рік, сто двадцять шість пробігу, класний сто десять кіловат мотор і дванадцять сімсот євро брутто на автоматі. Дуже крутий варіант. Ну і цін, звичайно, таких, як у нас навіть в Україні вже з пригоном немає. Ось Renault Megane, Bose, сервіс. Всі діла. вісімнадцятий рік, сто сорок три пробіг, сто двадцять кіловат, автомат, дванадцять вісімсот брутто і десять сімсот п'ятдесят шість нетто. Ну, також дуже заряджений такий меганчик. Далі йде в нас меганчик Business Edition. Ну, друзі, ви, ви, я вже так буду дивитися, ось ціни вже, ціни вже пішли більше.